Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом піноізол. Черговий будинок, місто Хмельницьк. Ось такий маємо будинок. Для процесу рівня отворів будова стін даного будинку складає пів цегли внутрішня стіна, пів цегли зовнішня стіна, плюсаний прошарок чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять міліметрів, сантиметрів, вибачаюсь. Такий маємо будинок. Після утеплення даного будинку економія енергоресурсів складе мінімум тридцять відсотків. Після сверління отворів, до речі, зараз продемонструю такі отвори у нас. Після чого заробляється безкоштовно розчином і не буде їх видно. Після сверління будемо закачувати такий рідкий пінопласт пустоти, після чого заробимо отвори, дамо письмову гарантію, як завжди. Будинок буде енергоефективним. Кому потрібно, звертайтесь, телефони в шапці профілю. Також продиктую нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Гарного дня!